Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Якщо ви поважаєте українську мову і вважаєте, що в Україні має звучати українська мова, тоді ставте вподобання до цього відео, адже сьогодні ми будемо говорити про блогерку, яку звати Анна Алхім. Якщо ви її не знали, можливо, десь бачили, бо я нещодавно познайомився, якісь романи з заможніми чоловіками, і любов до Путіна, і неповага до всього рідного українського. Анна проживає у Дніпрі. Знову черговий скандал розгорівся прямо зараз, де блогери і взагалі публічні люди мають не мовчати, а закликати СБУ, аби перевірила Анну Алхім, яка ось так висловлюється про українську мову. Давайте послухаємо. Точніше, побачимо її реакцію.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Так, і Сердючка може бути, наприклад. І якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця, у тебе ж є.
Тобто, от своєю поведінкою, своїм обуренням, зневагою, яку вона показує до української, я та на українському, да как же, что же, я такая, вот вся такая, распапая, я буду на русском. Зараз я поясню, чому взагалі це небезпечно, адже вона просуває у своїх мережах російський контент, серіали, музику і так далі. Хто не знає з глядачів, то розповім, якщо ви прослуховуєте російського блогера чи російську музику, чи дивитеся російські серіали, то ви, відповідно, підтримуєте цей контент і сплачуєте своїм переглядом в російську казну, з якої потім беруться гроші на російські ракети і відправляються в Україну, де живе, власне, ось ця Аня Алхім. Я не знав, але сьогодні я познайомився більше з її творчістю, де вона називає Путіна красавчиком.
Интересно, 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 как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херово тучу лет.
Про Путіна.
И я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
І продовження краси.
С Путиным, когда я сказала: "Путин красавчик". То есть меня заставили же, ну, просили, заставляли, давили извиниться. Я не извинилась, потому что я не считаю нужным за это извиняться.
Зараз хто найвпливовіший політик у світі?
Хочете сказати Путін знову?
Да.
Угу. Ганьба, одразу хочеться сказати, тому що де СБУ? Власне, Олена Мандзюк, українська блогерка, сьогодні питає у своїх підписників, і я питаю у вас, Путін красавчик питання, так досі вважає Алхім і досі веде свій блог. Питання до СБУ: чому людина, яка відкрито називає наймасованішу вбивцю українців красавчиком, досі безкарно транслює свій проросійський наратив? У мене питання до українських бізнесів. Чому ви платите цій особі за рекламу, підтримуючи її вплив? У мене питання до медійних, чому ви досі підписані на неї? Підписка на неї – це підтримка її ідей. Замовлення у неї реклами – це гроші на просування її впливу. Ваша тиша – це її легалізація. Додаю відео її цитат та список публічних осіб, які продовжують бути її підписниками. Ну і, власне, чи заплановано вона створює отакі вкиди, чи проплачує її ФСБ, чи просто вона хоче собі розігріти сторінку і таким чином набрати більше підписників. Зараз ми це більше проаналізуємо. Але перш за все побачимо ми звернення від українського ветерана Олександра Терена, який втратив ноги на війні.
Зараз дуже багато різного дегенеративного контенту. Власне, те, про що я говорив в своїх історіях, а саме про одну із блогерок, яка просуває російські наративи, яка говорила і не спростувала до сих пір, що Путін є одним із найвпливовіших політиків і що вона його поважає, просуває російський контент, не лише музику в інстаграмі, не лише артикулює виключно мовою ворога, а й просуває російські серіали, такі як «Слово пацана». Буде несправедливо цей весь шквал відправити на неї одну. Таких людей дуже багато. І найгірше те, що людей, які підтримують цей контент, теж дуже багато. Просто дуже прикро, коли білоруси, які приїжджають в Україну,
Але зараз я ще зроблю ремарку. От, власне, вона каже в одному з відео: ні, це я слухаю в себе в машині, але тим часом вона проводить трансляцію. Вона виставляє світлину, показує, яку музику вона слухає, заохочуючи, стимулюючи людей йти шукати російські. В той час, коли є стільки класних, потужних українських виконавців, українських пісень, розквіт, нарешті, української пісні, вона йде в супротив. І просто ветерани та Збройні Сили України обурені її поведінкою. Зараз ми ще послухаємо її промову.
воюють за нас з вами, можуть вивчити українську мову, а люди, котрі мають якийсь вплив на той же загал, Чомусь українську не лише не використовують, а й навпаки применшують її вартість і називають всіх, хто знаходиться на території Західної України, заводом для дебілів. Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови. У мене безліч людей навколо мене, які розмовляють російською, і в нас ніколи ніяких конфліктів на цій ниві не виникало, звичайно, але я всіляко намагаюся просувати це питання в маси. Для всіх тих, хто закидає, що мовне питання є розділенням народу, можете спокійно звернутися до проросійських пропагандистів, які відверто про це теж говорять, що дійсно мовне питання – це розкол народу. Давайте всі розмовляти нашим рідним руським язиком. Будь ласка, можете ним розмовляти, але бажано краще там десь на болотах.
Ну, дивіться, зараз в публічному просторі російська мова заборонена. Відповідно, ну, коли людина займається от такою справою, де дивляться її глядачі, відповідно, те, що вона продукує, те, що вона просуває, таке будуть робити її підписники або хоча б прислухаються і так далі. Сьогодні Анна Алхім записує відео.
Просто все, что сейчас происходит, оно за гранью моего понимания. Если вы хотите оставаться тупыми, оставайтесь тупыми. Если вы хотите ничего не видеть, окей, не видите. Чего вы прицепились ко мне? Я не хочу быть такая, как вы. Я другая. Я абсолютно, слушайте, я абсолютно не жертва. Жертва — это не про меня. То есть вы своим давлением сейчас хотите что? Чтобы что? Чтобы что я сделала? Покинула страну? Или, ну, типа, чего вы добиваетесь? Чтобы я слушала украинские песни? Что вы хотите? Вам не нравится какая-то моя реакция, но это моя реакция. Я имею на нее право. Я абсолютно никак не нарушаю закон. Ну, типа, что вы хотите?
А тут питання, чи вона порушує і не порушує закон до СБУ, тому що коли вона каже, що Путін красавчик, що він один з найпотужніших там правителів, діячів, а коли вона просуває такі наративи, закликає цей руський мір в Україну, то питання, де ж законність, де ж легальність її дій, якщо вона це говорить в публічному просторі. Ідемо далі.
Вот мы такие украинцы, сейчас мы затравим человека, который живет в стране, который делает что-то для этой страны. Я же не просто Просто я не понторез, я этим не кичусь, я это делаю, потому что я такой человек, а не потому что надо, чтобы потом на меня обратили внимание. Да мне не трогайте меня, и я вас не трогаю. <laughs> Еще мне непонятно, люди, которые на меня подписаны, которые со мной общаются. То есть эти люди не имеют права быть, этих людей нужно запретить. А, вы подписаны на Алхім, значит, вы такие же, какие? Ну, какие они? Ну, вам не кажется, что это пизм? Ну, это психически нездоровое, которое вы пропагандируете.
Дивися, Анно, нездорове і пропаганда якраз робить і Російська Федерація, коли вона прочищає мозок своїм людям, коли вона каже, що за російську мову треба воювати, там, де говорять російською мовою, туди і треба йти. Звичайно, я не підтримую цей насильницький перехід, що все має бути в побуті, людина може розмовляти будь-якою мовою. Якщо людині важко, треба просто їй допомогти, похвалити, навпаки, менше критики, більше поваги до старших, наприклад, людей, які вивчають мову. Але треба зрозуміти, що Україна була в окупації 70 років, коли нашу мову забороняли століттями, ще починаючи там від Російської імперії, Московії, так, видавалися укази. Емський указ був, був Валуївський циркуляр. І таких указів там понад 150 було нараховано, де заборонялося книгодрукування, викладання українською мовою в школі і так далі. Тобто нас штучно русифікували. І тобі, бо то вже я бачив ще якийсь фрагмент був з етеру, коли українські блогери їй пояснюють за музику, що ти сплачуєш в Росію цим прослуховуванням, а вона не хоче дослухатись. Да? От вона хоче бути іншою, от такою. Та покажи іншість, зроби, не знаю, збери найбільший донат для Збройних сил України, найкреативніший донат, якщо ти так підтримуєш, а не ось такими вкидами ти навпаки, ну, викликаєш критику і суперечки всередині українців. Може, ти працюєш дійсно на ФСБ?
Я получила уже тысячи угроз о том, что меня нужно убить. Короче, ну, отвратительные вещи пишут. И я, честно, я не понимаю, какая у вас ко мне у всех претензия. В том числе я получаю эти угрозы и от военных.
Мгм.
Этого я тоже не понимаю. И у меня вопрос, так а кому мне нужно обратиться, каким службам, чтобы они обратили внимание за то, что идет 2 дня уже публичная травля меня, угрозы, ну, то есть, а что делать мне?
Я не понимаю. Ну, то есть, я себе
Ну, ти не розумієш, перш за все, вибачитися за свої слова, що ти говорила про російського диктатора, чорта і вбивцю Путіна. Це по-перше. По-друге, поважати мову і країну, де ти живеш. Вона там ще зараз покажу фрагмент один, де вона каже: "Я знаю українську мову, і я відповідаю, коли до мене звертаються українською мовою". Так чому ми щойно бачили таку зневажливу реакцію на прохання заспівати там маленький уривочок пісні української мови на хрестинах у її подруги? Власне, це відео було взяте звідти.
живу, и вот так вот, то есть можно в нашей стране живет человек, который делает определенные вещи, которые помогают стране во время войны. То есть вот так вот можно меня растворить, умножить. И то есть вы считаете это нормально, вы поддерживаете это? Вы не хотите слушать русскую музыку, окей, вы ее не слушаете. Если вам что-то не нравится, вы это не делаете. Какое вы все имеете право сейчас рассказывать мне, где мне жить, что мне делать, какую музыку слушать? Я абсолютно никак не нарушаю закон.
Тут питання, чи
И я должна сейчас переживать за свою жизнь, за жизнь своего ребенка, потому что какая-то считает нужным сейчас навести порядок. Так а почему у вас основная претензия ко мне? То есть вы считаете, что я вот это вот зло, которое сидит в нашей стране,
Отут ви зараз ставите питання в прямому етері. Чесно, нічого про неї не знаю, бо на неї не підписаний. На що вона потрібна? Я теж не знаю, але дивіться, такі відео можуть побачити ветерани, Збройні Сили України і так далі. Ну і взагалом українці, як вона, ну, зневажливо висловлюється, так не має бути. Має бути певна мораль, певна поведінка. І є певні закони, які порушувати не можна. Вона ж навмисно провокує і зараз каже про те, що їй погрожують.
и все это из-за меня? Те люди, которые сейчас меня хейтят в комментариях, вы хоть что-то сделали? Что вы сделали вообще? Вы кто вообще такие?
Угу.
Я что, вам что-то должна? Я что, чем-то вам обязана?
Знецінення людини, коли вона навіть не знає, хто їй пише.
Ну, я не понимаю этого. Я вам напомню, я не политик, я блогер. Я не военный человек.
Угу.
Я просто блогер, девочка, которая показывает свою жизнь. Если вам не нравится она, вы можете на нее не смотреть, вы можете проходить мимо. Я что, должна кому-то что-то? Я хочу понять. Вы желаете другому человеку вы хотите увидеть эту показательную казнь. Но вы здоровые люди. У вас есть какая-то эмпатия, что-то я не понимаю. Ну, вы все больные люди, мне искренне вас жалко.
Что вы поддерживаете? Вы
Дивіться, тут справа в тому, що от вона каже, давайте подивимося це відео, що вона знає українську мову.
Давайте с вами проясним важный момент. Для тех, кто у меня подписан, кто у меня не подписан, кто зашел просто попиздеть. Я получила миллион уже угроз. И хочу вам всем сказать. Я прекрасно знаю украинский язык. Я спокойно на нем могу разговаривать.
Угу.
Там, где надо, я разговариваю.
Там, где надо.
Там, где я хочу говорить на украинском, я разговариваю.
Угу.
Если со мной общаются на украинском, я отвечаю тоже на украинском. Я знаю украинский язык. Я знаю украинские песни.
Угу.
Я люблю много украинских песен.
Ну, о, а тепер подивимося на її реакцію про українські пісні.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
О,
Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
нецензурщина.
Так, і Сердючка може бути, наприклад. Якщо. Так, ну це може бути Червона рута, це може бути.
А українська?
Я цариця, у тебе ж є.
Так, ви бачили цю реакцію, як вона висловилася одразу нецензурно. Ну що, вигідно Алхім розмовляти українською тоді, коли, що, друзі, заплатять. Саме так, коли вона знімає рекламу, їй треба розмовляти українською мовою, так? А рекламу хто дає? Українці, які хочуть продати свої продукти. Тому рекламування у цієї дівчини зараз неприпустимо доти, доки вона не вибачиться за свою відверту хамську поведінку.
Давайте с вами проясним.
І вона блогер, тобто вона транслює, вона заробляє на українцях, на підписниках її, відповідно, має знати, на кого вона працює. Так, і останній коментар.
Просто все, что сейчас происходит, оно за гранью.
Останній коментар. Додивимося її звернення. Друзі, підтримуйте це відео вподобаннями, ми в прямому етері. Також залишайте ваші коментарі щодо цього і загалом щодо української мови. Чи стикалися ви з якимось неприємними ситуаціями? Був коментар тільки що от в країнах Європи не знаєш мови країни, ти ніхто і ніщо. Андріана написала. Ну і це дійсно так, тому що ти їдеш за кордон, маєш вивчити їхню мову. У Франції французька, в Іспанії іспанська, там в Великобританії англійська, так? Відповідно, тільки в нас виникають якісь чвари з приводу цього. Це просто неприпустимо, але українці дуже розумні і вони легко можуть вивчити іноземну мову, а от українцям в якихось регіонах складно дається. Ну от чому в мене питання зараз? Чому так складно?
Просто все, что сейчас
Так, додивимось до кінця.
Политик, я блогер. Я не желаете другому человеку. Вы хотите увидеть эту показательную казнь. Но вы здоровые люди. У вас есть какая-то эмпатия, что-то я не понимаю.
Як в неї до Путіна, та емпатія.
Ну, вы все больные люди, мне искренне вас жалко.
Угу. Ой.
Что вы поддерживаете? Вы хотите спросить меня, что я поддерживаю, когда слушаю русскую музыку? Я ее слушаю у себя в машине. Я никак абсолютно не отношусь.
Неправда?
Если вам не нравится то, что я... Так <laughs> вам не должно нравиться, я это делаю для себя.
Ні, ти транслюєш на свою аудиторію.
Исключительно для себя. Я не прихожу к вам в дом и не включаю, не говорю: "Слушайте". Такого нет. Так почему вы считаете, что вы имеете право мне навязывать ваше что-то? Вы сейчас хотите мне снести страничку, насыпаете мне.
Ось, ну, власне, ми побачили. Що думаєте ви про це? Декілька коментарів ще зачитаю і закінчуємо. Це ж треба було жити, щоб Червону руту не знати. Ну, дійсно, реально, друзі, знайомтеся. Ви, от, наприклад, вона добре з Дніпропетровщини. Правда, було більше російського контенту і спокон віків там, так, насаджували. З Донеччини, з Луганщини, не знаю, там, в різних регіонах, та навіть і в Тернопільщині, і в Івано-Франківщині. Ми виростали, було телебачення, половину програм було українською, половину російською. Тобто ці пісні, вони все одно в'їдалися, на жаль, в наш мозок. Але зараз прийшов час познайомитися з нашим, з українським, з Івасюком, з Зінкевичем, з Смерічкою, з Світязем, так, з багатьма українськими артистами, з Білоножком і так далі. Ну, це, можливо, українська естрада, але зараз є дуже багато крутих українських артистів. Там, не знаю, Кола, Шумей. Просто зайдіть в Apple Music, YouTube Music і подивіться на рекомендації. Цвіте і пахне український YouTube, тільки треба відкрити очі. Так, просто Алхім подобається одна мова, інтернаціонально-горизонтальна, як то пишуть. Справа не в тому, що вона не хоче говорити українською, а саме в її відставленні до української. Подивіться на реакцію. Ну, реакція каже сама про себе. Власне, вона спровокувала це обговорення для чогось. У мене запитання тільки до СБУ. От, багато критичних коментарів, багато некритичних коментарів, але більше все ж таки українців, ну, пишуть, що неприємно.
І пише, що в неї вишиванка вибита на руці. Головне, що вишиванка вибита на руці. Бачите, вона теж каже, ну, головне ваші дії, але своїми діями, які вона транслює, вона зовсім показує інше. Справа не в тому, що вона не хоче говорити українською, а саме в її відношенні. Це мають побачити всі. Скільки людей загинуло і за що гинуть, так, люди після заяв Алхім. Так, Діма пише, росіянам важко вивчити не лише українську, будь-яку важко. Ну, це правда, паляниця. Вони точно вимовити не можуть, і одразу ж є маркер. Так само і на передовій кажуть, що да, вони можуть говорити будь-якою мовою, але коли є пароль, є якісь завдання, щоб дізнатися, ти свій чи чужий, що визначає мова. І зазначу, що також мова – це кордон, саме територію української мови ділили по перепису населення, і там, де люди зазначали, що їхня рідна мова українська. Так, власне, до України війшла Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, всі інші області, які в карті України і в Україні є, це через перепис населення і там, де люди говорили українською мовою, там, де було чути українське слово. І, до речі, Білгород також мав війти в склад української мови, тому що більшість населення там на 91 рік дивилися переписи з 1922 року також, і пізніше був ще перепис. Білгород теж визначив, що більшість громадян говорить українською мовою, але там відбулася певна фальсифікація, не знаю, корупція свого роду, де, на жаль, ну, Білгород не війшов в склад української мови. Але ви знаєте, Кубань, більша територія України, та там також розмовляли і досі розмовляють українською мовою, співають українських пісень, бачите також і козацькі пісні. Тому, друзі, ось так. Дякую, що додивилися. Залишайте ваші думки в коментарях.